першого серпня цього року, згідно з законом номер тридцять два дев'ятнадцять, повертаються довоєнні норми Податкового кодексу України, а саме планові документальні перевірки, які проводять податківці. Контролюватимуть знов і використання підприємцями касових апаратів, але штрафні санкції за їх невикористання не застосовуватимуть, пояснюють у податковій службі. Одні підприємці кажуть, що ці норми закону підуть на користь, інші ж навпаки вважають, що вони лише створюватимуть зайві перешкоди в роботі.
Повертають е, всі перевірки, касові апарати. Е, Спочатку, е, звичайно, е, це, звісно, було стрес, е, тому що ну, е, е, ли- лишня затрата грошей, лишня в наше время важке. Тобто це, звісно, дуже проблемно. Але потім, як почитаєш цю програму, дається якийсь період для перестройки, так скажемо. По-друге, придумали, слава Богу, програми такі. Можна не пок- не купляти спеціально, не тр- не тратити кошти на покупку касового апарата, а можна працювати в програмі, тобто в комп'ютері.
Мене турбує, чи не призведе прийняття цього закону до необхідності витрачати додаткові кошти на касові апарати, чи не призведе це до збільшення кількості перевірок на підприємстві, може, додаткове навантаження буде на підприємство. Я вважаю, це невчасно зараз, коли воєнний стан, коли дуже важко зберегти трудові колективи і виплачувати гідну заробітну плату цьому колективу.
У податковій заспокоюють, становище платників податків не погіршиться, планові перевірки застосовуватимуть не до всіх.
З першого серпня дві тисячі двадцять третього року відновлені перевірки планові по таких платниках податків. Перша група платників податків – це ті, які здійснюють гральний бізнес. Друга група платників податків – це ті, які надають фінансові послуги. І третя група платників податків – це ті, які здійснюють виробництво або реалізацію підакцизної групи товарів. Всі інші платники податків не підпадають під проведення документальних перевірок.
Щодо підприємців, які займаються підакцизними товарами, перевірятимуть тих, хто виготовляє або реалізує дану продукцію. Не перевірятимуть тих, хто купує підакцизний товар для власного виробництва, пояснює Алла Рябкова.
Наприклад, фермерське господарство, яке придбало пальне для обробітку землі, не підпадає під проведення планової документальної перевірки.
З прийняттям нового закону змінився і підхід до штрафів.
Якщо платник податків за результатами документальної перевірки протягом тридцяти календарних днів в добровільному порядку сплати нараховані грошові зобов'язання, він звільняється від сплати штрафних санкцій. Це така пільга, яка передбачена новим законом.
Щодо касових апаратів, їх ніхто не відміняв. З початку воєнного стану скасовували лише санкції за їх незастосування, нагадують у податковій.
Законом, який набрав чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року тридцять два дев'ятнадцять, Передбачено, що всі суб'єкти господарювання, які здійснюють господарську діяльність з використанням готівки, повинні використовувати реєстратор розрахункових операцій. Виключення. Працювати без реєстратора розрахункових операцій мають право платники податків, які перебувають на спрощеній системі оподаткування перша група, або ті, які використовують розрахунки виключно через банківські установи.
Крім класичного касового апарату, підприємці можуть використовувати і безкоштовний програмний реєстратор розрахункових операцій, який можна встановити на будь-який гаджет. Інструкція щодо його встановлення та використання є на офіційному сайті Д П С України. Там же можна знайти і план-графік документальних перевірок.